Знаєте, згадалося мені, як Альоша Арестович піднімав тему, що ми не можемо вимагати від Росії відповідальності за Голодомор, поки не визнаємо своєї відповідальності. Що, типа, на самом деле, это украинцы в первую очередь сделали Голодомор, мы ж тут на местах были, а Росія тут как бы и ни при чому. І коли ти дійсно не знаєш свої історії, і тобі Олексій відкриває глаза, або Фелікс відкриває глаза на розстріл Болбочана, ти такий: дійсно, блядь, які ми українці хуйові. Тому що ти не відрефлексував, що там насправді сталося, ти не пройшов цю травму, ти не пам'ятаєш імен відповідальних, ти не проживаєш цей досвід і всотуєш цю відповідальність, в тому числі, за знання чи незнання цієї історії. Тебе дуже легко зашантажувати емоційно, руйнуючи твою особистість і кажучи, що ти там вообще про Россию говоришь в момент, когда на тебя летит ракета? Посмотри на себя в зеркало. І так відбувається демонтаж особистості. Тому що, що зробив Арестович в перший момент, як тільки стало відомо про те, що а, Ірину Фаріон вбили?
То, что делала Фарион, это квинтэссенция глупости и предательства. Вся ее карьера, и, и, и она была человеком, который лично вложился в создание фабрики ненависти в Украине.
Ну, тобто ти визнаєш про смерть українки, яка все життя свою українську позицію транслювала відкрито. Перше, що ти робиш, вона сама виновата, вона в це все вложилась, це її вина. Ти не знаєш, немає ні розслідування, ні хера. У тебе немає жодної, жодних даних, на які ти можеш спиратися. Не минуло і тижня, не минуло, ну, минув пару годин. От пару годин. І він з куліс це коментує. А, і ви знаєте, от вбивають у Львові професорку, яка займається, займалася все життя питанням повернення свідомості українців, самоідентичності, знання про своє, зв'язку зі своїм корінням, завдяки якому можна йти вперед, від чого можна відштовхуватися, бачити свої помилки, бачити, я не знаю, ну, бачити історичні поразки українців, бачити, в чому вони проявлялися. Коли це... Коротше, от її вбивають, і перше, що з'являється, це не Росія, це фабрика ненависті, яку создала Фаріон. І ця думка звучить, я просто Альошу взяла вже така, думаю, ну ладно, він просто яскраво це все. Ну ця ж думка звучить дуже багато де. І це дуже сумно, коли для того, щоб тебе перемогти, тебе зразу в чомусь звинувачують, до чого ти не маєш взагалі насправді, насправді глибинну стосунку. Тому що Росія знищувала українців Не те, що до незалежності України, і до появи Фаріон. Це не тому, що Фаріон появилась, і Росія вирішила почати нас знищувати. Не, не, блядь, Фаріон не було, коли вона нас знищувала. Не було. Знаєте, я коли чую, от я не буду говорити українською, тому що Фаріон. Блядь, потому что Путин тебе это не останавливает говорить по-русски. Ну, блядь, Фаріон, і через це, це, знаєте, це реально це пошук відмазок. Коли ми шукаємо, о, які ж у нас недоліки, що ми весь час на русский мир оборачуємося? Ніхто не обертається винятково у всьому звинувачуючи русский мир. Ніхто в цьому просторі не живе. Навіщо навішувати те, чого немає? Це йобаний газлайтинг. І ми в цьому газлайтингу живемо. І ми живемо в світі, де Фаріон і як Фаріон існує. А как Арестович, как Бужанський, как Кива, как Медведчук, как, блядь, двадцять вісім їх тисяч, там, я не знаю, как отець Онуфрій, как Паша Мерседес. Не існує цього звороту. Не існує. Не існує. Тому що, ну, тому що українці хуйові, а, а создали фабрику ненависти, а русские, ну, просто триста лет рядом нас убивали. <laughs> Ну, така от херня. Вот. Тому я вважаю, що у нас якось за дохуя критики себе. І, зокрема, за, за дохуя критики себе з відсутністю, насправді, усвідомлення небезпек, які навколо нас. І, зокрема, це відбувається, тому що
Згадую, пані Наталю, той період, коли для нас, молодих людей, студентів університету Франка, Петлюра, Винниченко, Грушевський відкривалися як винятково позитивні герої. Тобто для нас такі постаті, як Міхновський, Шемет, Липинський, Болбочан не існували взагалі, розумієте?
Тоді про них не, не говорили, вони навіть були невідомі?
Абсолютно їх стерли з нашої пам'яті. Їх вбили не тільки фізично, я маю на увазі в першу чергу Болбочана, їх знищили у ментальному просторі українців. Ми абсолютно були без повної палітри українського політикуму того часу. Ми не уявляли собі, що тоді, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому році, був такий потужний правий напрям. Той правий напрям, який був представлений самостійниками, це не тільки Міхновський, це і Шемет, був представлений монархістами Союзом хліборобів, який очолював Липинський, був представлений, зрештою, Скоропадським, про якого ми з вами говорили. Це все була дуже широка палітра політичного, ну, політичного спектру українського суспільства. Натомість ми знали тільки про більшовиків, ані хороші, так? Вони принесли нам, що там, рівність, свободу і братерство, фабрика селяна, фабрика робітникам, земля селянам. Але ми не знали, що існував оцей пласт політикуму, який змагався за два С – соборна, самостійна українська держава. І це було основне вістря, з яким світоглядово йшов в українську політику і на фронт Петро Болбочан.
І знаєте, є різні напрямки роботи зі знищенням нашої ідентичності. Стирання пам'яті або переміщення фокусу. В той момент, коли очевидною жертвою злочину була Ірина Фаріон, за п'ять секунд її зробили винуватицею цього злочину. В той момент, коли ми надто мало про себе знаємо і відковирюємо це із-під русского міра, і відпльовуємося, бо перший шар – це русский мир, до нас підходять і говорять: ви слишком развиваете хейт и ненависть, слишком много нареканий на русский мир. Один мій френд е, видалився з Фейсбуку, але недавно написав пост. Видалився він з Фейсбуку якраз в той момент, про який я зробила оце відео. А потім повернувся і написав сьогодні, ну не сьогодні, на днях пост, а, що він видалився, бо не зміг уже дивитися на цю істерію, а повернувся, щоб сказати, що Ірина Фаріон була токсичною людиною. Токсичною для ватників, які ненавидять все українське, і токсичною для гідних лібералів з їх утопічною лагідною українізацією, якої ніколи не буде. Її токсичність, насправді слово в лапках іде, це насправді непохитність своєї позиції, небажання миритись з какими разницями і все не так однозначно. Ця токсичність виникає, коли розумієш, що твоя країна окупована мільйонами ублюдків, які весь час незалежності вели цю державу до знищення. Вона виникає, коли усвідомлюєш, що відео Фаріон про історичних постатей, про мову ніколи навіть близько не наблизиться до переглядів тупої інстапіхви, яка розповідає, як заробила на Range Rover. Росія завжди винищувала українських націоналістів і продовжує це робити. І не зупиниться, доки не залишаться на цій землі ті, кому какая разниця. Всім тим, хто восени долучився до її цькування, висміював, тролив, називав останніми словами, хочу сказати, будьте щирими, святкуйте, ваш кенселінг нарешті вдався. Хоча насправді ви програли. Але зрозумієте, це не скоро. Хоча кого я дурю, не зрозуміють. І я рекомендую вам піти на канал Ірини Фаріон і час від часу передивлятися якісь відео. Чи ген українців, чи велич особистості, можливо, щось інше подивитися. Ось, наприклад, перші етери величі особистості: Іван Мазепа, Іван Виговський, Степан Бандера, Джеймс Мейс. Всі імена дуже вам відомі, ви можете дізнатися про цих історичних особистостей більше. Також я хотіла показати оцей останній пост Ірини Фаріон. Там були репости, там, звичайно, є повідомлення після її смерті, але це, мені здається, останнє фото, яке вона виклала з анонсом свого гену українців. І Яскрава, сильна, щира. Я завершу відео і сьогоднішнє двома відео, і маю надію, що друге <laughs> ви зрозумієте, що насправді на такий погляд Ірина Фаріон теж заслуговує. А взагалі, якщо придивлятися насправді старі етери, то там можна знайти дуже багато паралелей з сучасністю, з тими відео, які окупують наш простір просто зараз. Давайте порівняємо.
І щоб наш шановний глядач відразу зрозумів, у якому е, світоглядовому полі існувала ця дивовижна постать Петро Болбочан, то я процитую абсолютно антипода до Болбочана, який долучився до вбивства його. Не своєї армії нам, соціалістам-демократам, треба, а знищення всяких постійних армій. Українська демократія повинна в цей час добре пильнувати. Увага! Увага, що каже цей чоловік. Українського мілітаризму не було і не повинно бути й надалі.
А тепер скажіть мені, фраза Винниченка, чи не римується вам?
Напоминаю, что их хватило, их влияния хватило, чтобы заставить президента Зеленского под их давлением сменить политику широкого проекта, в лучшем смысле, какая разница, сменить на, ну, на вторую армию Мова Вира, по сути, кроме Виры. Армия Мова, да и то элементы борьбы с московским патриархатом, с У П Ц М П показывают, что и эта тема была задета.
Українського мілітаризму не має існувати, говорить Винниченко. Арестович бідкається, що в лучшем смысле слова проект «Какая разница» раптом чомусь витіснений проєктом «Армія, мова, віра». Армія. Совпадіння?